Сьогодні відбувся танцювально-розважальний захід Dance Fest двадцять двадцять чотири. Він вже проходить п'ятий рік. Це гарна традиція в нашій громаді. Участь у конкурсі прийняло одинадцять команд, це понад двохсот учасників. Такі заходи завжди підтримуються міською владою, особисто міським головою.
В нашому місті дійсно живе сама талановита молодь, молодь, яка займається творчістю, молодь, яка займається спортом. Сьогодні у нас дуже цікавий захід, тут зібрались найкращі танцори нашого міста, молодь, яка не уявляє своє життя без танцю. Я бажаю всім гарних вражень від сьогоднішніх змагань. Бажаю вам на вашому шляху тільки перемог і хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким такі от заходи, які сьогодні проходять в нашому місті, можуть відбуватися.
Це було просто неймовірно. Неймовірні суперники, неймовірні номери, неймовірна організація. Ось це світло, це щось чудове. Ми вчимося на харчових технологів. Танець називався «Кухарочка». Ми танцюємо з половниками.
Мені дуже сподобався цей захід. Від оформлення до учасників, до номерів. Це дуже круто, мощно. Дуже дякую організаторам. Це гарна змога виступати, виходити на сцену, радувати глядачів, себе, батьків, усіх.